Всім привіт! Предлагаю подивитися, що продається в секонд-хендах, де люди дають другу жизнь своїм ненужним вещам, приносять і потім їх продають незадорого. Це не постараюсь вам попереводить. От вас, пожалуйста, лайк, подписочка, кому не западло, колокольчик. Може, захайпіть відео, якщо у вас є желання. Погнали дивитися, бо вже в самого глаза розбігаються. Перша така от плазма здорова, 400 датських крон, телевізор Samsung. Клас. DVD-шка 40 крон. Ну, я думаю, сильною популярністю вона вже у нас не пользується. Або така от радіоточка якась стара, радіо 250. Отак воно виглядає. Ні, заслужений лайк, я так думаю. Обогріватель, полтинник. Філіпсовський, старенький, ну все чотенько. Або отаке от радівце з цим, з годинником, з усім 30 крон. 40 крон, отакий от Philips. Довольно таки прикольний, інтересний. Колонки. Це, наверное, набор. А не, за штуку 50 крон Philips. Или отакі от LG по 15 крон. А це якась фоторамка, похоже, за 50 крон недорого. Хватає всяких лампочок, таких настольних, от 125. Вона крутиться, вертиться. 125. Гітара стоїть. За гітару 500 крон просять. Ну, хтось рвав струни. Отак от вона працює. Лампочки. Ну так, подивіться, все це не примерно ви подивились. От 175 така от стоїть. 175. Или вот соточка лежить. Нова запечатана. Просто людям, наверное, не понадобилось, вони сюди принесли. Дальше що можемо подивитися? Радіо 125 крон. Таке. Или вот перфоратор Hammer 300 Max. 300 Max. Це що таке, я навіть не знаю. Но стоїть воно 20 крон, якщо подивитися. Угу. Переноски всякі. Кстати, Дімон, я б тобі взагалі рекомендував би взяти переноску. 25 крон, така от переносочка. Довольно таки рідко їх бачу, щоб вони були бушні, десь продавалися. Тут є. Трубочки нирятельні, дисків ціла куча. Незадорого все продається. Телефон. Отакий от телефон є. Гігасет Е310. Ціну я не бачу. Хто його знає, яка тут ціна в нього. Ну, точно, що недорого. Надо йти спрашивать. Или вот такі от даже есть телефончики. Такі, сякі. Це що? Це такий якийсь з екранчиком.
Спросите, що мені надо? Чесно скажу, сам не знаю, що мені надо, но щось мені точно надо. Зараз ми підемо ще в один, там буде довольно таки багато інтересних вещей. 30 шліфовочка. Зараз все покажу, все побачите. Так що поудобніше сідаємо. Пилісоси всякі, вон лобзики і багато чого. Отака от є валізочка 100 крон на колесиках, все чітко, не затерта, не задерта. Оп, і поїхала з ручкою. По-моєму, клас. Хоп, і покатив. А ще багато всякої одежди, но мужської не так багато. От всякі толстовочки, футболочки. Футболочки тут вовсе недорого. Крон по 25 вони. Маріна Клаб. 25 крон, да? Ну да. Такі от футболочки. Може, є якісь дорогі, но поки я цим этот не занимаюсь. Вон ще якісь чемодани старенькі, шляпи. Джинсиків куча. Можна було вибрати би щось. Такі от. Оп. Следующая находка, вот такі вот часики. Скільки вони стоять, я вам не можу сказати, бо я не бачу ціни. Денмарк. Данія делає. По-моєму, класні. Якби було куди ставити, вообще купив би їх на елементі. З кукушкою. Отака от шкатулочка. Вона старовинна, латунна. Якась кована, вообще ручки цікаві. Отакий от шуруповерт Хілті. Ціну ви бачите. 1500. Он він лежить, красавчик. Цей вже чуть би подороже. Или вот. Цену тут даже я не бачу поки місць. Сейчас подивимося. 1695. 1695. Електрокультиватори ручні, маленькі. Цей 300 крон стоїть. Ну, а такий от 350, 93 дБ шум. З ручками, з усім. По-моєму, класно. Десь в палісаднику можна щось було підгортати там чи рихлить землю. Дивіться, яка шапка. Ти похожий на індіанця. Сомбреро.
Сомбреро.
Все, сомбреро берем.
Мексиканець.
А хто бачив таку обувь? New Balance 200 крон нові. Комфорт з желізним носком, це робоче. Або от удочки стоять. Ця 300 здорова, наверное, 5-метрова, ця 250 з катушками, вже з усім. Даже поплавки є. Отакі от стоять всякі різні. Та які хочеш. Писали за рибалку, возможно, колись зробимо. Або таке от красиве радіоце 300 проигрыватель. І катушка от якась валяється за... Не бачу за скільки. Можемо взяти подивитися. Отака от старовинна.
Старовинна. Там хтось писав, що вони на eBay багато грошей стоять. Возможно, ще сильно не дивився. Следующая находочка, отакий от сверлильний станок. Стоїть він 600 крон без двох. Потужний. Інтересний. Конечно, я б таке купив би десь і продав би, но, увы. Хоча ціна, я вам скажу, таке непогана. Ну, це по ціні дрельки якоїсь Дніпро М. Або така от бошовська бензопила. Детська игрушка. Можна різати, да? Клас. Ну, нам таке поки теж не сильно інтересно. Тут, як бачите, скільки всього є, треба просто приходити і ритися півдня. Или же вот така от лампочка. З 50 крон. Така 50 крон. Всякі латунні підсвічники, вон хватає їх. Собственно, чого ми сьогодні прийшли. Подивіться, скільки зажигалок. Начнемо з такої 50 крон. Ну, це мені не інтересно, це якась така. Такі от всякі штуки є. Давайте подивимося. Може, якусь побачите дорогу, то ви мені підскажете. Чесно, купив би. От зажигалку можна взагалі легенько взяти, вона не здорова і взагалі прикольно. Отаку от, наприклад. Не горить. Якби ще работала, то їй би тоді, наверное, ціни взагалі не було. Отака. Скільки стоїть? 50. Це електро мені теж не інтересно. Хочеться якусь на кремнію, знаєте. Просто їх куча з камня. Тоже не работає. А що ж таке? Тоді ось ця от, да? Хоч якась работає зажигалка, що вона ні одної іскру не пускає. Откривачок. Вони, так поняв, всі по 50 примерно. Ця не робить. І ця не хоче. Угу. Хорошо. Класно, но не дуже. Я, конечно, не бачив, щоб у когось така була зажигалка в быту. Откривачки. Скільки хоч. Таке есть. Або от, можна і випити, і відкрити що-нибудь. Кока-кол скільки всяких. От так якось полазили, куча пластинок. І на самий последок, отака от проигрыватель пластинок старовинний. Стоїть він 995 крон. Я не знаю, як вам, мені дуже нравится. Или вот, тоже 995, та сама ціна. Такий вот царський трон, здоровий, 200, 2300 крон. Ні, нічого собі. По-моєму, багатовато трошки. Ну і коляска, і мішка сидить їсть. Отаке получилось відео. Старався, показував, це не переводив. Дімон теж одівав сомбреро, у нас вітер дує. Всім пока, удачі, пишіть коменти, лайк, підписочка, не забуваємось.